Доброго ранку, мої любі дошкільнята! Сьогодні восьме травня. Відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Війна – це страшне слово, яке вам, діти, на жаль, довелося дізнатися та відчути на собі і зараз. Це біль та страждання, зруйновані міста. Пам'ять про героїв тієї війни буде в нас назавжди. Це пам'ять про ваших прадідусів і прабабусь. Цього дня люди несуть квіти до меморіалів з написами загиблих воїнів та до вічного вогню, пам'ятнику загиблим солдатам. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти. Символом Дня пам'яті є червоний мак. В Україні здавна кажуть, маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Тому це український символ скорботи про героїв, загиблих у війнах. В наш час, коли Україна виборює свої землі, ми пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді, і молімося за тих, хто бореться за неї знову. Ми з вами намалюємо символ пам'яті – маки. Це незвичне малювання. Нам потрібні фарби, водичка, пензлик та звичайний пакет. Спочатку нам потрібно розвести червону фарбу. Для цього можете взяти звичайну тарілочку. Тепер беремо пакет і на куточку зав'язуємо вузлик. Вам допоможуть батьки. Вивертаємо його на іншу сторону і намагаємось зробити з нього кульку. Тобто ловимо повітря і закручуємо або зав'язуємо. І цим ми будемо робити наші відбитки, наші маки.
Молитву мами про мир на своїй
Таким відтиском. Притримуйте папір, щоб він вам не заважав.
і світ онімів від зла.
Може бути достатньо одного разу, а можна на ту саму квітку два-три рази натискати. Дивіться, як у вас виходить.
Потрібне мирне небо,
Можна зробити три квітки, а можна ще дві, якщо є місце на папері.
треба. Нам потрібне Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.